Нас кошмарять ударними іранськими дронами, так званими дронами камікадзе. А у нас були такі ж дрони у дві тисячі сімнадцятому році. Звали їх «Горлиця». Проект «Горлиця» переміг у дві тисячі шістнадцятому році, а у дві тисячі сімнадцятому році український дрон «Горлиця» успішно пройшов випробовування. На параді у дві тисячі вісімнадцятому році «Горлицю» побачили українці. І що? А «Горлиця» була крута. Дальність більше тисячі кілометрів, висота п'ять кілометрів, ніс потужні дві ракети повітря-земля, швидкість яких двісті двадцять кілометрів за годину. І що? І все. Ракетні програми були закриті у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Так захотіла чинна влада. От вам і відповідь, які зараз маємо криваві шашлики замість своїх же ударних дронів. Я вже мовчу за Нептун, Вільха М, Стугну, Гром-два, Верба, Богдана та багато ще ракетної техніки нашого виробництва. Замість того будуємо дороги, басейни, кладемо бруківку, купляємо барабани, ну і куди ж без яєць по сімнадцять гривень за яйце. І що це?